Щось таке цікаве у мене на столі. Саме так до мене це все і прийшло. Давайте подивимось. S T R D сто дев'яносто сім. Простенька бюджетна модель ресівера. Зараз подивимось, що там ззаду в нас є. Входи, виходи. Додаткова вилочка, верніше розеточка. І двісті десять ват споживана. Трансформатор косо стоїть. Ну, це наслідки падіння. Бачимо, ось тут тріщинка пішла. З чого ж то й складається ресівер? Ну, насправді такого нічого особливого. Хоча на виході санкенівські пари бачимо. двадцять чотири вісімдесят вісім, шістнадцять двадцять. Попередній каскад виконаний на ес те ка триста п'ятдесят чотириста тридцять, досить рідкісний звір. Навіть на Аліекспресі нема. Бачив на eBay, обійдеться десь в районі двадцяти доларів разом з поштовими витратами. Така от мікросхемка. Іменні баночки Sony. шість вісімсот. Ну, такі немаленькі. Але, в принципі, це сімдесят один вольт, так. Концентрація реле досить така непогана. Це вихідні, черговий режим. Ще дві щось комутують. Всі дрібні конденсатори Jamicon. Ну і тут зі боку монтажу ще є дві ес ем де-шних мікросхемки. B D тридцять вісім шістдесят один, R два S п'ятнадцять дев'ятсот чотири, щось таке. Помітно, як змістились Вихідні транзистори падав на бік. Гарненько я все обдивився. Отут приблизно закінчується тріщинка. Зараз я візьму невеличке сверло і отут зроблю отвір для того, щоб вона не лізла далі. І вже після цього буду займатися відновленням доріжок. Нарешті фініш. Звичайно, під скло таке робити це е, трохи незручно, м'яко кажучи. Е, було б дуже добре, типу якась камера з виходом на монітор. Це би було дуже класно. От, ну, так. Одну-дві перемички запаяти, ну, це нормально. Ну, надцять то трошечки занадто. Якось так. Думаю, подивлюсь я на реле. Ну, не витримав. <laughs> Хоч абсолютно на це скарг не було. Але все ж таки мені просто стало цікаво. Не вимикаємося. Так. Отакі тут реле. Давайте подивимося другу пару. Що вона тут каже? Ой. А тут трошки краще. Ой. Так. Я, мабуть, зараз поставлю плату і в загальному перевірю, чи воно хоч працює після цих всіх маніпуляцій. Далі будемо думати, що з цим робити. Релешки одноразові. Попідключав всі дротики і шлейфики. Поки отак без радіатора і без одної реле. На задіяний канал включив колоночку. Антенка. Так, ну, зараз ми спробуємо вімкнути це. Будемо робити через лямпу.
О! Хм. Реле є. І звук є. Як себе почувають транзистори? А. О! Опа. Зрозуміло, зрозуміло. Не хочеш ти через це. Ей! А, курче баделя. Хм. Окей. Що сталося? Транзистори нагрілися. Блін. Добре. Хе. Експеримент з визначення тривалості роботи вихідних ключів без радіатора з навантаженням вісім Ом можна вважати успішним. Хе. Так, дивимось. Є. Є. Добре. Ну що ж, це моя помилка. Так. Подивився я, скільки вартують ключики нові. триста гривень, триста з хвостиком. Бушку можна взяти в половину дешевше. Але я дуже радий з того, що в мене немаленький аудіошрот. Ця сонечка мене вже не один раз виручила і виручить і в цей раз. Я більш ніж впевнений, що там стоять такі ж транзистори. Все супер. Я щасливий. Гляньте, скільки їх тут є. Хм, може кому треба буде, пишіть. Зараз залишається тільки добути парочку звідти. Тут, в принципі, вже шаська якби просто так тут лежить. Мабуть. Добре. Міняємо транзистори, дивимося далі.
Випаяв друге реле. Ну, от приблизно такі мають бути замкнуті контакти. Ну, то воно, я думаю, може бути. Давайте другу пару глянемо. Ну, не ідеально, але не п'ять Ом.
Добре, це реле може бути. Розібралась релешка гарно. Зараз я її почищу, трішечки змащу і буде як новенька. Подивимось. Дуже добре. Друга пара точно така сама, я вже перевіряв. Спроба увімкнення номер два. Через лампу, так.
Реле. Є реле. Не димить. Так, де наш тюнер? Хм. Дивно. У мене тут, правда, така антена. І не в антені справа. Підключив свою зовнішню антенну. Міряю я напруги. І з того, що я почав, це напруга плюс-мінус сорок вісім вольт. Чи сорок дев'ять, як тут по схемі, по мануалу. Дивимось. Так, плюс сорок п'ять і мінус п'ятдесят п'ять. Хм. Розбираємося. Так, дивимося. Ой. п'ятдесят один і мінус п'ятдесят один. Все в нормі, і всі напруги вже стали в норму. А що ж було? Е, купу часу я вгрохав на перевірку силової частини. Е, сидів з лупою, ще дивився, чи ніде немає тріщин ніяких. Запобіжник, який я поставив, виявився напівробочий. Що ж таке, спитаєте ви, напівробочий запобіжник? Пищалку не ставлю, щоб на мозги не давило. Як вам? Я гарненько притиснув і тримаю. Ну, давай.
Отакий запобіжник. Це ж треба. Гарний фірмовий запобіжник. Но на тому мої страждання не закінчуються. Так. Дивимося. Коротше, треба лізти ще до блочка. Нічого особливого я тут не побачив. Пропаяв гніздо, пропаяв конектор. Так і не їде тюнер. Задав йому трішки жару, пропаяв дві оцих мікросхемки і е, все насипне довкола. Ну, подивимося зараз.
Технологічних кросоверів Peugeot. Новий Peugeot дві тисячі вісім з безпроводним Apple CarPlay та Android Auto, адаптивним круїз-контролем, ейч ді-камерою з оглядом триста шістдесят.
Так. Це сі ді. Ще раз тюнер.
За кожен день, який став теплішим, щасливішим. Кожен день.
But I know where to start. They tell me I'm too young to
Божевілля і кохання по ночам.
Хотів сказати, закриваю кришку, але кришки нема. Тому закриваю бляшку. І все. Все. І буду слухати музику.
Should I take the fear? Even if I find the higher power, something tells me it won't be enough.